А в неділю вранці ще й сонце не сходе.
Вже співайте.
А в неділю вранці ще й сонце не сходе, а вже ж мій миленький, гей, по казармі ходе. А вже ж мій миленький, гей, по казармі ходе. По казармі ходе, гостру шаблю носе, гостру шаблю носе, гей, командира просе. Командиру Дону, відпусти додому, бо дівчина пише, гей, що сина колише, бо дівчина пише, гей, що сина колише. Відпускаю тебе, тільки не самого, а бери з собою, гей, коня вороного, а бери з собою, гей, коня вороного. Всьо.